50 мільйонів гривень на сучасні інноваційні проекти для міста. Саме таку суму державних грошей виділили в КМДА. На програмі «Бюджет участі» міські активісти подали більше як 300 проєктів. Тут і безпечні пішохідні переходи, і кінотеатри просто неба, і розумне сортування сміття. Хто зрештою отримає на свій проект державні гроші, за задумом мають обирати самі кияни голосуванням. От тільки зробити це виявилося зовсім непросто, переконалася Анна Айзенберг.
Це Євген. Він волонтер пляжного патруля, що вже 2 роки працює в Києві. За минулий літній сезон його команда врятувала 120 життів. Каже, знає, як змінити жахливу реальність.
Должен быть дом, дом спасателя, где каждый человек знает, что вот если он сюда придет, что он получит знания.
Хлопці мають намір створити спеціальну базу, вже навіть є приміщення. Там навчатимуть витягати потопельників та надавати першу допомогу. Задля того долучилися до програми КМДА «Бюджет участі». Подали заявку та потрапили на конкурс. Уже підрахували, що їм потрібно.
Оборудование от оповещения, закупки раций, закупки вот такого оборудования.
Подавати заявки могли всі охочі. За кілька місяців одібрали понад 300 різноманітних проєктів. Кінотеатри під відкритим дахом, розумне сортування сміття, кубок із карате, безпечні пішохідні переходи.
Это сенсорное освещение пешеходных переходов, которое включается и срабатывает тогда, когда непосредственно люди подходят к пешеходному переходу.
КМДА виділила на всю програму 50 мільйонів гривень. Це державні гроші. Кожна ініціатива може отримати не більше від 1 мільйона. Отож посадовці полічили, профінансують приблизно 60 проєктів. Переможців мають обрати голосуванням мешканці столиці.
Голосувати можуть дві категорії: ті, хто зареєстрований в місті Києві, тут проживає, або ті, хто працюють в Києві і тут платять податки.
І тут розпочинаються складнощі. Організатори пропонують голосувати за вподобаний проект через інтернет. Але потрібно мати або картку киянина, або картку банку з певного переліку. Ще один варіант – прийти до центру адмінпослуг. Проголосувати в інтернеті, наприклад, я не можу, бо не маю ані картки киянина, ані банківської картки з зазначених на сайті фінансових установ. Тому змушена прийти до ось такого центру надання адміністративних послуг та, як то кажуть, офлайн віддати свій голос. Чи така схема працює, зараз дізнаємося. Але і тут виявляється халепа.
А у нас надається допомога мешканцям, які не мають доступу до мобільних телефонів, інтернету і так далі. Тобто ми надаємо їм мережу інтернет.
Навіть паспорт із київською реєстрацією не дає права проголосувати за проект. Аліна воліє віддати свій голос за нові батареї в садку своєї дитини, але не може.
Пытались проголосовать вчера целый вечер, сегодня полдня. Весь родительский комитет наш возмущен, потому что проголосовать не очень понятно как. Например, у меня карточки киянина нет, я никогда ее не оформляла, честно говоря, хотя, в принципе, и киевлянка с киевской пропиской.
Саме тому за розподіл громадського бюджету змогло проголосувати 38 тисяч осіб. Кінцева цифра, визнають організатори, навряд чи перевищить 40 тисяч.
Які не підключені до банку ID, вони мають карточку, вони зареєстровані.
Це менш за 2% від населення столиці. Утім, у КМДА не дуже цим переймаються.
Банки в них ті самі.
Зважаючи на те, що ми хочемо робити ті проекти, які важливі для тих, хто дійсно в цьому місті живе, тому, напевно, такий є непростий, не самий простий є механізм голосування. І це був, ще раз кажу, компроміс між довірою до результатів голосування і простотою голосування.
Активісти, хто подав свої проекти, бідкаються. Отримати голоси підтримки майже неможливо. Ось у волонтерів-рятівників за місяць назбиралося трішки більше за 150 голосів із командою 130 душ. Анна Айзенберг, Олексій Жаленко, програма «Вікна», СТБ.